Доброго ранку, дітки! Заховалось сонечко, не видати. Сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний, сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Дітки, а зараз прийдемо до нашої творчої майстерні «Золотий півник» і намалюємо з вами дощик. Восени на небі можна побачити багато темних хмаринок. З них падають крапельки води, це і є дощ. Коли дощик торкається землі, то вона стає м'якенькою і утворюються калюжі. Ось такий дощик ми сьогодні з вами будемо малювати. А щоб намалювати, треба пальчики підготувати. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Ой, побігли всі додому, бо замочим ніжки. Хмаринку малює мама. А ми рівненькими довільними лініями малюємо краплинки. Ось скільки крапельок у нас вийшло. А ще можемо намалювати дощик фарбами. Ось так. Ось такий дощик ми з вами намалювали, а дощика ми не боїмося, візьмемо парасольку та підемо гуляти.